Тік-ток, знов година пролітає, як хвилина, і неначе прірву лине все твоє життя.
Аліно, скажи мені, а ти більше віриш в карму, чи, не знаю, чи ти притримуєшся психології, там, не знаю, чомусь такому?
Тимуре, я людина, яка допускає імовірність всього. А чого ти питаєш?
Тому що нам пощастило. Поряд з нами зараз прекрасні люди, які розповідять нам і про психологію, і про психотерапію, і про музику, і про танці. Мені здається, про все. Тим паче, ось ця людина точно, ми з нею вже розспілкувались, розспівались. Точно. Ти знаєш, хто це?
Marry Moon, звичайно.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Як ваші справи?
Шикарно.
Ну тоді питання до вас одразу перше. Як вас в першу чергу правильно презентувати? Як артиста, як психолога, як танцівника, як альтернативного артиста. Як би ви самі відповіли на питання, хто ви?
У мене така цікава внутрішня ідентичність, і я узгоджую всі свої субособистості. І арт – це моє хобі, яке починає зараз визрівати, народжуватись.
Угу.
І основна моя діяльність – психотерапія вже більше 15 років. І зараз, нарешті, я дочекалась позиції викладача в університеті. І мені дуже приємно в цьому процесі. Тобто я себе більше ідентифікую як психотерапевт, гарна жінка, яка має таланти і може танцювати, співати, проявляти цю сутність психотерапії крізь всю творчість, яку я роблю.
Клас. І не заважає викладання в універі одне іншому творчість до викладання психології? Не заважає це все об'єднувати?
По секрету скажу, сьогодні були мої студенти на виступі навіть.
Серйозно?
Так, ті, хто хотіли прийти і подивитись на інші мої прояви, такі креативні дівчата, молоді. І ми дуже гарно поспілкувалися. Їм сподобався концерт.
Клас, клас. Ну ми з вами познайомимось. А хто ж це? Це гітарист. Хто це?
Загадковий, прекрасний. Представишся?
Да, мене звати Андрій. Я якраз вже минулий студент. <laughs> Так, від свого університету теж займаюся психологією, теж займаюся творчістю і теж себе ідентифікую більше психологом, але творчість – це моя якраз друга особистість, яка дуже потребує драйву, потребує розгорнути її в повній красі.
Ага.
Таке ж саме те, що я проявляюся не тільки через музику, так, а ще й через танці, через певні художні, скажімо так, прояви, так.
Да.
Тому я вважаю, що це невід'ємна моя частина, яка допомагає мені як в психології, так і в особистому рості.
Клас, ну це круто. Ви творчі люди, які проявляють себе і не зупиняють себе, не ставлять свої бар'єри. Це круто.
Слухайте, а от до вас питання хотілося б поставити. Ми коли побачили вашу сторінку в інстаграмі, там було написано «альтернативний артист». Взагалі, поясніть, як це розуміти, що це?
Альтернативне це пішло ще десь років тому з андеграунду і з більш такої неформальної готичної спільноти.
Угу.
Тому що я дуже полюбляю готичний стиль в одязі, татуювання.
Ми помітили, вам дуже личить.
Це помітно, так. Да.
Чорна, витягнута архітектура готична дуже мені подобається. І тому альтернативність для мене – це більше свободи, це менше шаблонів, там, де можна проявляти дещо таке з підсвідомості, тіньові якості. Ну, що не можна ніяк забанити, бо воно вже андерграунд.
Угу.
Угу.
Слухайте, це дуже круто. Ні в кого ще такого не чула.
Те, що не можна забанити, звучить прикольно, так по-рокерськи. Окей, питання тоді таке. Окрім того, що ви співаєте, ви артисти, написано ще, що ви фотодуальний терапевт. Що таке терапевт, я, в принципі, розумію. Що таке фотодуальний?
Фотодуальний – це якраз метод, який ми створили з моїм колишнім колегою. Фотодуальна терапія. І зараз я описую це в дисертаційному дослідженні. Це класний метод роботи, дуже швидкий, ефективний, з фотографіями обличчя. Ми використовуємо фотографії роззеркаленого обличчя як проєктивний матеріал, і людина нам сама розповідає все про себе. І це дуже важливо не інтерпретувати, а саме дати людині можливість, спираючись на власні зображення, усвідомити себе, усвідомити внутрішні конфлікти, і ми їх в процесі терапії налагоджуємо.
Цікаво.
Слухайте, можна я ще трошечки-трошечки по вашій інсті пройдусь? Прям дуже цікаво мені. Дивіться, всі ми знаємо, що артисти – це зазвичай люди відкриті, це люди, які ведуть соцмережі, завжди у кадрі. Але коли ми з Тимуром почали шукати вашу сторінку, вона мало того, що закрита, так ви ще й не підписані своїм псевдонімом, ви підписані там як Карма. Поясніть, чому?
Марія Карма. Тому що Карпенко Марія – це скорочення карма.
Угу.
А, серйозно.
Це так. І Marry Moon, ви здогадались, що це означає?
Луна.
Місяць.
Marry Moon.
Мері.
Мері з двома «Р».
Одружена луна.
Одружись на луні. Ну, <laughs> розумієте? Тож такі я люблю ігри метафор. І моя особиста сторінка, як ви пам'ятаєте, Інстаграм починався як альбом для друзів про їжу.
Да.
А зараз Інстаграм – це платформа, яка продає.
Да. Угу.
І ось, оскільки я тільки як такий в субособистості артиста свіжу позицію маю, у мене не було запиту створювати сторінку музичну. А зараз вже є запит, і вона буде створена.
Окей, враховуючи те, наскільки ви різностороння особистість, як багато чим ви займаєтесь, питання буде таке. Хочу вам поцікавитись, а що ви сьогодні нам принесли?
Я вам принесла цікаву гру.
Ого.
Якщо ви хочете, ми зіграємо.
Хочемо.
О, психологічний розбір.
Майже, але я не сторонник інтерпретативних технік, тож я вам буду задавати...
Угу. Альтернативно у вас все, да?
Супер, мені підходить те, що я знаю, як називається. Альтернативне, да. Перше слово я не запам'ятав, але окей. Що треба робити?
Добре, тоді, якщо ви готові інтегрувати маленьку частину ваших тіньових якостей, я вас попрошу описати людину, яка вам не подобається найбільше. 3-5 якостей, які вас просто бісять так, що взагалі.
Хто перший? Ти, я?
Давай ти.
Я. Найбільше мене відштовхує люди, які живуть негативом, які просто проживають цей негатив постійно, максимально.
Угу.
Це раз, перша якість. Друга якість, яким важливо для життя, знаєте, плюватись ядом. От вони не можуть без цього жити, поки вони не приснуть кудись свій яд. От їм вони приснули, їм стає легше. От, але без цього вони не можуть жити. Це друге. Третє, це люди, які не відкриті. Не відкриті до загального суспільства, до конекту, до якихось приколів. Типу, ні, я закрився. Ну і сиди закритий, ну все, до свидання, не виходь. <laughs> От. Далі, це люди, чи треба 5, да?
Ну, можна 3-5. Ви достатньо яскраво 3 описали, вони основні.
І ну, давайте ще одну. Люди, які ставляться зверхньо до інших людей і не поважають інших, навіть якщо ці люди нижче за статусом, за рівнем заплатніше, люди, які не мають людяності в душі.
Угу.
Давайте.
Супер, підходить. А тепер я попрошу вас на декілька хвилин зіграти такого персонажа і показати нам, як це жити, коли ти закритий зверхній, ось так ставитись до оточуючих, плескати ядом, негативити, буквально, може, 30 секунд пожити в цій ролі.
30 секунд, хорошо, хорошо. Ну питайте. Питай. А ти що сидиш? Ну прийшов, ні, мені подобається, людина прийшла до мене на інтерв`ю і починає що, ну, і мовчить. Ну ви питаєте чи що? О, Господи.
Фух. Як почуття зараз?
Ну, воно не моє, воно мені неприємне, тому що я цим не проживаю всередині себе. Це не я, це не те, що я намагаюсь в себе пускати. Я просто знаю таких людей, я як актор грав певні такі ролі.
Угу.
От.
Це як можна охарактеризувати як ваш вторинний процес. Там щось є таке приємне, коли ви такий, коли ви дозволяєте себе так поводити собі. Може, там є якесь задоволення в цьому.
Задоволення в мене йде тільки як в актора, що я можу змінюватись. Я просто ловлю себе на тому кайфі того, що я можу перебудуватись. І все.
Угу.
А в плані як людини, да, це дає якусь більшу волю,
Більша воля. Угу.
але вона безсенсовна.
Ага. Можете тоді забрати свою більшу волю собі, як якість, і вже поширювати свої гарні якості, які вам подобаються.
Угу. Да.
Тобто, бачите, в тіні завжди є ресурс.
Да, немає нічого однозначного.
І якщо ви замітите, що вас люди якісь бісять, якщо ви почнете проявлятись у своєму ключі якимось схожим образом способом для вас, у вас перестане бути взагалі існувати ця картинка тих людей, вона просто зникне.
Бо ви це інтегрували, цей вторинний процес до вас більше не стукається і не каже: пусти мене, я теж важливий для тебе, для твого життя. Ти не тільки білий, в тебе є і тіні, є день, і є ніч, пусти мене.
Угу. А тоді питання до вас. А які якості в людях вас бісять найбільше?
<laughs> Я над цим працюю, щоб досягти цих якостей.
Ну, але ж є.
Є
Кажіть.
структурованість,
Угу.
вміння управляти своїми намірами, досягати цілі дуже агресивним способом. Люди, які продають свої послуги без совісті, успішні, які йдуть по головам. Це просто я так настільки тонко етично відчуваю контакт, світ і людей, я собі не дозволяю це робити.
Угу.
І в мене дуже, ну, в мене такий немаркетинговий підхід в терапії. Я так можу показати щось.
Да, я розумію.
Моя сторінка відкрита як терапевт, я там продаю послуги.
Як терапевта, да.
Так. Тож, але це так, не наполегливо, не вважаю за потрібним. Але якщо трішки візьму цих якостей і запропоную свій продукт яскравіше, ви розумієте, що тоді він і допоможе багатьом людям. І над цим я зараз працюю.
Так.
Угу.
Клас. Ну, чесно, вийшла така суперова міні-гра.
Да.
Класна. Мені сподобалось. Окей. Тоді поговоримо про найголовніше. Творчість. Які творчі плани у вас? З чим ви сюди нас в плані творчості завітали? Що у нас зараз телеглядачі побачать?
Так, це проєкт, який я створювала ще декілька років тому. Marry Moon народилась десь 7 років тому.
Ого!
8. Був написані мелодії і тексти до 15 пісень, які, я сподіваюся, світ побачить найближчим часом. Бо це такий перформанс дарк взагалі. Там драма. А сьогоднішня пісня, вона про соціальні мережі, про залежність від соціальних мереж. І це така версія більш вже оброблена, тому що ми скоротили це до Інстаграму і Тіктоку, тому що це молодіжно трендово. І стільки я вже чую соціальних запитів, навіть найближчі дні в передачах це обговорюють, про споживання неякісного контенту, про неможливість відмовитись від швидкого дофаміну, коли залипаєш, листаєш, шукаєш натхнення, заздриш, злишся.
Да.
Там всі ці почуття, що ти, ну, свою зірку даруєш комусь, на кого ти дивишся. Потрібно її забрати собі і почати думати, що я можу світу давати, що я демонструвати світу можу. Я хочу, щоб молоді люди прокинулись в цьому і хоча б могли вже регулювати, коли вони хочуть там сидіти, а коли вони вже, ну, не можуть, їм погано, але все одно вони там, в соціальних мережах.
Клас, це класна місія. Тож, усі друзі, молоді люди, будь ласка, спускаємось в опис нашого відео, шукаємо Marry Moon, слухаємо її пісні, очікуємо на нові релізи. Тож слухайте, підтримуємо наших артистів і зустрічайте Marry Moon. І дякуємо Андрію за багато слів в цьому інтерв`ю. Красавчик, мужчинський. Браво, браво, браво.
Браво, дякую.
Ти скролиш вниз стрічку інстаграму, не відчуваючи життя своє ні граму. І весь твій світ, в якому ти зостався, ти бачиш лише тих, на кого підписався. Ти скролиш вниз цю нескінченну стрічку, в єдиний образ вже зливаються обличчя. І так щодня твоє життя проходить, не в змозі ти собі сказати, чуєш, годі. Тік-ток, знов година пролітає, як хвилина, і неначе в прірву лине все твоє життя. Пустоту зливаєш, долю вже не відчуваєш, і нікого не кохаєш, в світі забуття твоє життя. В світі забуття твоє життя. В світі забуття. Хтось скаже, що корисні соцмережі, та то не так, якщо не відчуваєш межі і скролиш знов стрічку інстаграму, та з кожним днем в твоєму серці більше спаму. Тік-ток, знов година пролітає, як хвилина, і неначе в прірву лине все твоє життя. Пустоту зливаєш, долю вже не відчуваєш, і нікого не кохаєш, в світі забуття твоє життя. Тік-ток, знов година пролітає, як хвилина, і неначе в прірву лине все твоє життя. Пустоту зливаєш, долю вже не відчуваєш, і нікого не кохаєш, в світі забуття твоє життя. То знов година пролітає, як хвилина, і неначе в прірву лине все твоє життя. Пустоту зливаєш, долю вже не відчуваєш, і нікого не кохаєш, в світі забуття твоє життя.